А які бувають книжечки ще? Книжечки-розкладочки. Дуже цікаві, яскраві, з об'ємними малюночками. Книжечки-іграшки. Їх можна не тільки читати, а ще й погратися з ними. Книжки-розмальовки, всім відомі вам розмальовки, які маленькі читачі дуже полюбляють. І книги бувають різні за розміром. Книжки-малюки – це маленькі за розміром книжечки. Ви можете побачити, як пальці людини і книжечка, порівняти їх, або сірничок і книжечка. І найменші книжечки, які поміщаються навіть у скорлупі горіха. І книжки велетні. От подивіться, стоять люди, і книжка навіть більша за людину, великі за розміром книжки. Найтовща книга – це Вікіпедія, являє собою збірник статей з мережі інтернет, що її любитель книг Роб Меттьюс вирішив надрукувати у вигляді одного тому. Паперова версія цієї книжечки склала п'ять тисяч сторінок. Це найтовща книга в світі. І найдивовижніші книжки світу, які тільки бувають. Це книги-скульптури, книги-тунелі, розрізана на тисячі смужечок книжечка, книга-світильник, книги-годинники, книга-пістолет і книга, яка розкривається на триста шістдесят градусів.